Доброго дня, малята! Сьогодні хочу розповісти вам цікаві факти про всім вам відому пташку, а саме про голуба. У світі насправді набагато більше видів голубів, ніж можна подумати. Прогулявшись містом, вулицями, можна побачити цих красенів. Ці птахи пристосувалися до існування поряд з людиною. Але є й такі, що живуть в лісах і горах, і не надто товаришують з людьми. Голуби здатні прожити до двадцяти років, якщо забезпечити їх хорошим доглядом та харчами. Майже всі голуби підбирають собі пару і живуть з нею все своє життя. Завдяки унікальній будові очей голуби можуть дивитись прямо на сонце, хоч ми цього зробити не зможемо без сонцезахисних окулярів. Голуб вважається птахом миру в багатьох країнах. На їх честь встановлено близько тридцяти пам'ятників. Голуби мають чудову пам'ять, що й зумовило людей використовувати їх в якості поштових птахів, які доправляли листи за адресою. Завдяки також нюху вони орієнтуються на місцевості по запахам. У дорослого голуба близько десять тисяч пір'їн. За добу голуб здатний подолати до тисячі кілометрів. Маса тіла його до п'ятисот грамів. Голова невелика, шия коротка, крила довгі і гострі, кінцівки короткі, дзьоб невеликий. Харчуються в основному насінням, але іноді полюбляють соковиті плоди і ягоди. У гніздо відкладають по два-три яйця. За сезон вони можуть двічі висидіти пташенят. Вони турботливі батьки, годують пташенят, поки ті маленькі, пташиним молоком, що утворюється у волі батьків. Ростуть малюки дуже швидко і у віці двадцяти п'яти днів вже можуть самостійно літати. Голубів навіть вишивають на рушниках. В світі налічують близько сто п'ятдесят видів голубів. Декоративні породи, поштові голуби. Тож ми повинні, малята, оберігати цих красенів, адже якщо голуб оселився на будинку, це на добро. Пропоную вам також переглянути, якими красенями можуть бути голуби.